Маленька кімнатка в приміщенні групи «Вулик». Сьогодні тут кипить робота. Мами діточок із тяжкими формами інвалідності та всі небайдужі відшивають необхідний для наших воїнів на передовій одяг. У цій маленькій майстерні зібрались усі, хто хоче допомогти нашим військовим. У кожного своя життєва історія. Утім, об'єднані бажанням допомогти, вони активно працюють. Пані Світлана тут за головну, адже вона має освіту швачки-закрійниці, тому сміливо керує процесом.
Зараз уроки, ось буде у мене урок на 12 годині в Зумі, зайду в комп'ютер, проведу з дітками урок, а поки є час, працюю тут, тому що треба допомагати хлопцям і допомагати дівчатам, які хочуть допомагати хлопцям.
У своїй майстерні мами у повному складі збираються раз на тиждень, у вівторок. Це той день, коли заклад працює, а отже їхні діти під наглядом вихователів, тому вони з головою поринають у свою справу.
У нас є можливість збиратися з дітками саме один раз на тиждень по вівторках, коли у нас приходять і декілька соцпрацівників, і мами з дітками, хто може дібратися сюди. І ще по п'ятницях дівчата збираються, але вже дітей ми залишаємо вдома, хто як може, хто на тата, у кого дітки можуть самі себе, тобто дівчата теж прибігають. Інколи ще серед тижня дівчата збираються, плетуть сітки, да, збираємося шити, теж все залежить від замовлень, а їх дуже багато у нас, більше, ніж ми навіть можемо тут пошити і зробити, але намагаємось виконувати все.
Починалося все з шоперів. Екотканину закупили ще до війни, обзавелися принтером для кольорового друку і почали створювати яскраві торбинки. Відшивання та продаж сумочок – спосіб заробити на закупівлю всього необхідного для ЗСУ та зібрати на ремонт автобуса «Вулику».
Почали робити шопери з однією думкою, що ми частину будемо збирати на віддавати, ну не віддавати, а реалізувати на благо ЗСУ, тобто щось вкладати в те, що хлопцям потрібне. Частина грошей йде на ЗСУ, частина грошей на оновлення цього всього матеріалу і так далі, і частина грошей йде на, хочемо назбирати на відновлення транспорту для діток цієї організації.
Переглянути наявні та придбати ту екоторбинку, що запала в душу, можна на фейсбук-сторінці громадської організації «Голос батьків». До речі, можна замовити друк за власним смаком. Ціна такого корисного задоволення – 170 гривень.
У нас в Фейсбуці, у нас викладено все це на офіційній сторінці «Голосу батьків». Група є така. В принципі, є контактні телефони, можна передзвонити, домовитися, замовити або написати повідомлення в Фейсбуці про те, що от я хочу такий шопер, як з вами зв'язатися.
Зараз жінки активно відшивають флісові бафи, рукавички, шапки. Про це їх попросили волонтери та військові. Замовлень багато. Усього необхідного зробити за 3 робочі дні не встигають, тому часто доводиться брати домашнє завдання і дошивати вдома.
А паралельно з цим, оскільки ми ходимо, не працюємо кожен день, а декілька днів на тиждень, то Примудряємося, труси накроїли, хтось забрав з дівчат додому, пошив. Балаклави десь накроїли, я забрала додому, тому що там машинка у мене ще інша є, якої тут немає. Ось зараз треба накроїти багато перчаток, а це дуже кропітка робота. Всі гуртом сіли, дівчата нарізають, нарізають, все складемо, все зробимо.
Усе, що з любов'ю створюють власними руками, передають нашим захисникам на передову. До своїх посилок із виробами додають і приємні бонуси.
А ми передаємо вже, я ж кажу, десь з серпня, з літа, тому що влітку ми передавали літні балаклави і просто труси. Потім поступово тож купували душі і передавали туди. Купували смаколики хлопцям, передавали на Бахмут туди, ну зараз майже на той напрямок все. Купували і згущене молоко, і цукерки, і шоколадки, і якісь там ще десь смаколики, хтось пік, чай, каву збирали. Тобто, в принципі, ну, з серпня місяця у нас одна-дві неділі, і ми передаємо туди посилку.
Допомога в наш час надважлива, адже сьогодення жорстоке та страшне. Утім, об'єднавшись, ми здатні перемогти.